Всім привіт! Отже, сьогодні у нас Euro Truck Simulator. Дзвонив мені замовник. Їду зараз на завантаження. Начебто їхати з вантажем недалеко. Десь приблизно 200 кілометрів, може більше. Зараз на місці розберемося. Обережно. Ось так. Так, нам направо. Порушуємо, але ми спішимо. Так, а як же ж нам тут зробити? Це ми щось не туди поїхали, треба буде розвертатись. Добре. Я надіюсь, там буде розворот зараз. А може й ні. Так. Бо ми вже запізнюємось. Ні. Треба порушувати. Вибачаюсь. По-іншому ніяк. Це ж не цікаво не порушувати. Тож, розвернулись. Летимо, бо вже замовник матюкається. Де я є, треба вже завантажуватись. Ніч на дворі, він хоче додому. А мене все ще нема. Так спішу, що, як завжди, можу потрапити в ДТП. Так, начебто направо. Швиденько, поки зелений. Ось, начебто наша контора буде. Так, гальмуємо, начебто нам сюди. Трохи ширше беремо, щоб точно не зачепитися прицепом.
У нас власний прицеп, тож ми вибираємо ось це. Зараз подивимось, що тут як. Ні, це багато. Що тут у нас? Ось тут. Начебто непогано. Що тут? Краще от беремось. Зараз подивимось, де завантажуватись. Ось там. Добре. Так. Зараз вирівнюємо прицеп. Перший раз за кермом на довгій машині. Тому зараз спробуємо нічого не позбивати. Ламаємо, мабуть, трохи більше. На інших машинах я завжди зачіпляюсь. Тому так, не попав. Ось нам туди. Намагаюсь нічого не зачепити, бо штрафа платити не хочеться. Начебто ось так. Знаю, можливо, багато лишніх рухів зараз роблю. Але треба заламати. Вирівняти трохи, тому що стопудово ще щось завалимо. Наприклад, паркан. Ну, хоча б ось так.
Зараз здамо максимально назад, тоді протягнемо вперед. З мене такий водій, що точно зараз має бути щось цікаве. Нарешті. Так. Давай. Завантажуємось. І поїхали. Як я і казав, десь 200 кілометрів. Тож. Так. Поворотника увімкнули. Начебто не зачепив. Але неприємна ситуація. Зараз протягуємо максимально. Ось так. Вибач, чувак, але спішу. Вже запізнююсь максимально, тому треба їхати. Зараз головне автобуса не знести. Давай. Їжджайте, їжджайте, хлопці, їжджайте. Я поверну. Начебто мотор на цій Volvo у мене поки що 650 чи 550 сил. Небагато, тому тягнемо. Але своя справа завжди краще, ніж на когось працювати. Тож, все ж таки, яка не є, але машина своя. Це все ж таки краще, ніж нічого. Так, не забуваємо про поворотники. Нам пощастило.
Що поліціянти стояли далі. Так. Вилітаємо. Можна дальній врубити. Можна поворотника вимкнути. Залишаємося поки що в цій полосі. Замовник казав, буде чекати до кінця, тому трохи порушуємо, але будемо топити, щоб встигнути. Ніч на вулиці, людина чекає негарно. Летимо як можемо. Звісно, треба їхати по правилах дорожнього руху, але ми ж веземо важливий вантаж, секретний, з вигляду начебто як звичайні труби, але повірте мені, то не звичайні труби. Не можу, на жаль, сказати, що там, але вантаж дуже важливий. О, мене поліціянти прийняли. Йо, оце я чуть не начудив. Мало не було. Гарні гальма на Вольво. Але повірте, я вмію. Що-що, а натворити біди я вмію в цій грі. Ось. Там, де я, там лихо.
Чого ж ви так повзете? Знов поліція. Пригальмовуємо, тому що не зрозуміло. Що там? Як ні, мені в об'їзд не можна, мені треба прямо. Зараз спробуємо. Ну куди тебе суне? Мені ж треба проїхати. Що ж? Зараз ось так потихеньку. О, там гелікоптер. Незручно буде. Але, вибачте, хлопці, мені не хочеться лишні 100 кілометрів або 200 проїжджати, тож ти хоч би заглушив мотор. Так, це був відбійник, але начебто крізь лопасті проходжу. Так, вантаж проходить, тож можна газувати. Наче нічого не зачепимо. Тож, розганяємось, топимо далі. Зручно раз під горку. Але нічого. Залишилось нам 90 кілометрів. Досить швиденько ми доставимо. На штраф попали, можливо, замовник поверне. Якщо зараз за мною знов не будуть їхати поліцаї, я знову на 800 не попаду. Бо ніч не видно, чи машина з мигалками, чи без. Тож не зрозуміло. Але будемо надіятись на краще, що ми до того, поки поліцаї там оформлюють все, ми до того з цієї траси з'їдемо.
Ось так. З кермом було б цікавіше, звісно, та педалями, але кермо ще куди не йшло з моєю моторикою. А ось педалі, на жаль, не зможу натискати. Тому не знаю, чим має сенс взагалі купляти комплект. Мабуть, таки немає сенсу. Хоча можна спробувати підключити тільки кермо. Але це ж теж таки на кермо не знаю, там є якісь клавіші. У мене просто таких комплектів не було, підскажіть в коментарях, чи можна підключити тільки кермо. Так, зараз треба його обігнати. В Німеччині помітив таку штуку. Не вмикають поворотник, але я, мабуть, не встигну. Ні, я не встигну, тут треба гальмувати, бо мені теж сюди. Шкода. Вже 25 кілометрів, зараз будемо розвантажуватись. Перед цим рейсом, на жаль, як їхав на завантаження, потрапив в ДТП. Відеорегістратора у мене немає, тому що катаю по Німеччині. Відеорегістратори заборонені. Тож не зможу доказати, що то було не по моїй вині. Так, поки зелений. Поки що 60, це добре. 50 не люблю. Червоний. Пригальмовуємо. Може загориться. Так, їдемо далі. Повністю не довелося зупинятись. Тож це дуже гарно. Бо замовник уже тричі дзвонив, я вже не відповідаю, бо роблю вид, що не чую дзвінка.
Так. Загорайся. Загорівся. Зелений. Так, дав щось. Мене таки здуває. Нічого собі. Щось з цим треба було робити. Взагалі-то тут було кінських сил більше, ніж в Дафі завжди. Але я ще не зовсім так одразу перестроююсь, тому що мені потім туди. Стій, стій, не вздумай. Швидка допомога. Так, трошки порушуємо, бо нервую, що не дасть вигрузити вантаж. Точніше, розвантажити. Правильніше, якщо сказати. І знов червоний. Та що у вас вночі? Зараз вхитаємо. А, ні. Знов ДТП. Але там не сильно. Наче він махнув, що все добре. Два ДТП за сьогодні. Що ж таке? Мабуть, по ночам треба спати. Так, головне його знов не догнати. Бо другий раз він мені вже не вибачить. Я так думаю. Як ви вважаєте? Я думаю, що ні. Я б принаймні точно не вибачив. Так, порушуємо трохи. Закладаємо. Зараз буде якийсь дивний поворот. Я надіюсь, там не буде світлофорів. Але на всяк випадок пригальмовую. Начебто поки що нема. Бо їду знов за тим. Він, не дай Бог, зупиниться. Я його знов саме заклали.
Нічого собі так. Так, нам сюди. Закладаємо ніч. Ризикуємо. Не подивився я вліво. Але так. Начебто десь ось сюди, мабуть. Так, сюди чи далі? Далі нікуди, тож це сюди. Ні, мабуть, все ж таки в кінці буде поворот. Так, є поворот. Беремо трохи ширше. Ось так. Знов тіснувато. Але нічого, добре. Ось нам вниз розвантажуватись. Так, ні, не вниз. Тоді за тою, за карою. Так. Добре. Зараз по дзеркалам не вийде, зараз трошки отак ми зробимо. Так сильно я руля виверну. Так сильно натискаю газ. Треба менше газу. Ось так ламаємо. Ламаємо, ламаємо. Продовжуємо ламати. Далекобійники мене подивляться, скажуть, що він коїть. Хто його туди посадив? Я буду з ними згоден. Я буду з ними повністю згодний. Я б собі сам руки повідбивав. Знову сильно газую, треба вирівнятись. Ось сюди ось так. Тепер рівно. Рівно тримаємо причіп.
Точніше, напівпричіп. Спробуємо не знести кара по дзеркалам, здаючи назад. Так, зараз ми її маємо зачепити. Треба ламати. Так, там напівпричіп. Трохи вирівнюємось. Ламати треба в ту сторону. Начебто іде все за планом. Ну, судячи з усього, переїхали вила. Але це найменша наша проблема. Зараз ми маємо зачепитись тягачем. Так, кару проїхали. Тепер треба тримати рівно, щоб нічого не зачепити. Так. Все. Так, ні, не те нажав, забув. Зараз передачу вимкнемо. Двигун. Розвантажуємось. І на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось та, можливо, треба продовження, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного вечора. Точніше, вже, мабуть, навіть ночі. Або дня. Хто коли буде дивитись це відео, не знаю. Тож до наступних відео.